Всім привіт, друзі! Отже, те, що витворяє українська влада, можна вкотре назвати одним словосполученням – дна немає. Ось дивіться, яка пекельна історія. На Сумщині суд і прокуратура нещодавно жорстоко покарали пенсіонера за зрубане сухе дерево. Як ви думаєте, його покарали? Зараз розповім. Як пише місцеве видання «Тростянець інфо», днями на сесії Тростянецької міської ради було представлено звіт прокуратури за двадцять четвертий рік, який викликав неоднозначну реакцію депутатів. Прокурор Дмитро Заєць доповідав про успіхи у боротьбі з незаконною вирубкою лісів, проте один випадок викликав особливу увагу. сімдесятирічний пенсіонер зі Смородиного, який хворіє на діабет, зрубав сухе дерево за своїм городом. Як виявилося, дерево росло на території Гетьманського національного парку, і прокуратура домоглася штрафу для чоловіка в розмірі майже шістдесят тисяч гривень. Під час обговорення звіту депутати звернули увагу на важливу деталь – межі Гетьманського парку офіційно не затверджені міською радою, що ставить взагалі під сумнів правомірність такого суворого покарання для літньої людини. Йдеться в повідомленні видання. Ну тобто, хворий літній чоловік, аби не померти від холоду, зрубав сухе дерево, а його прокуратура оштрафувала на шістдесят тисяч гривень. Але і це не вся історія, бо я знайшов і уважно прочитав судове рішення по цій справі. І там, по-перше, пояснюється, чому ж пенсіонер пішов на такий вчинок. Так, він, ще раз підкреслю, зрубав не здорове, а сухе дерево, бо просто хотів обігріти свою оселю взимку і не померти від холоду. А зробив він це через те, що влада йому офіційно сказала, що заготовляти дрова для власного використання можна. Читаємо судове рішення. Допитаний в судовому засіданні обвинувачений пояснив, що він чув повідомлення по телевізору про те, що президент дозволив громадянам заготовляти дрова, щоб економити газ та електроенергію. Ну, тут йдеться, очевидно, не про Зеленського, напевно. Пенсіонер міг переплутати. Він, напевно, мав на увазі прем'єр-міністра Шмигаля, який справді в листопаді минулого року у відеозверненні заявив, що громадянам дозволяється заготовляти для себе деревину. А скандальний законопроект про заборону заготівлі цієї деревини, який підготували депутати, Зеленський, за словами Шмигаля, підписувати не буде. Ось ця заява прем'єр-міністра. Подивіться.
Декілька важливих речей щодо заготівлі дров у сільській місцевості. Це важливе резервне, іноді основне паливо для людей. Тому наголошую, жодних обмежень На заготівлю дров для людей немає і не буде. Резонансний депутатський законопроект щодо штрафів за зберігання дров не буде підписаний президентом України. Більше того, держава і уряд всіляко сприятиме українцям, які заготовляють дрова для опалення власних домівок, своїх осель узимку. Маємо для цього відповідну програму підтримки, яку реалізовуємо разом із партнерами.
Ну але плювати тростянецьким прокурорам на якогось там Шмигаля. Бо крім того, що вони могли безпідставно порушити кримінальну справу, бо, нагадаю, місцеві депутати кажуть, що межі національного парку не визначені. Так виявляється, крім цього, прокуратура домоглася не лише штрафу для пенсіонера, а й тюремного вироку для нього. Ви уявляєте? Ось про що йдеться у вироку суду по цій справі. Читаємо. Визнати особа три винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк три роки. На підставі статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України звільнити особа три від відбування призначеного покарання з випробуванням з іспитовим строком тривалістю один рік. Тобто, на вимогу прокуратури суддя дав реальний термін пенсіонеру за спиляне сухе дерево. Уявляєте? Ну, але зрештою змилувався, замінив реальний термін на умовний. Ну і плюс пенсіонер має, згідно цього рішення судового, заплатити шістдесят тисяч гривень штрафу. Ну, це ж просто копійки для українських пенсіонерів, ми ж знаємо. Як вам таке покарання для літнього чоловіка, який просто хотів не померти від холоду? А тепер порівняйте цю ситуацію з безкарністю колишнього міністра оборони Резнікова, при якому Збройні сили України обкрадались на мільярди, в тому числі на скандальних закупівлях яєць по сімнадцять гривень, і який зараз прекрасно почувається, він не перебуває під слідством, він не ходить на допити, а натомість їздить по закордонах і виступає на міжнародних конференціях. Чи порівняйте цей випадок з безкарністю голови Харківської військової адміністрації Синєгубова, оточенням якого на будівництві фортифікаційних споруд на Харківщині були розкрадені мільярди, що дало зрештою росіянам змогу зайти у Вовчанськ, ну практично безперешкодно минулого року. Я можу безліч називати імен цих українських можновладців, які крадуть мільярдами та ешелонами, і за це отримують подяку від президента і грамоту від Кабінету міністрів, а от доведений до відчаю народ, аби не вмерти з голоду чи з холоду, отримує від цієї влади або грабіжницькі податки, або тюремні терміни, або бусифікацію чи смерть на війні. Ну і окремо я хочу зупинитися на особі цього прокурора Зайця з Тростянецької прокуратури, який і займався справою цього пенсіонера.
На відміну від літнього чоловіка, який тепер змушений збирати деревину, щоб не померти від холоду, прокурор Заяць під час війни живе дуже добре. Я подивився його довоєнну декларацію за двадцять перший рік, де вказано, що він мав лише кімнату площею тридцять вісім квадратів. Кімнату. А от у декларації вже за двадцять четвертий рік у Зайця з'являються квартира на п'ятдесят вісім квадратів, дві земельні ділянки площею майже два гектари і будинок на сто сімдесят один квадратний метр. Це, нагадаю, за три роки російського широкомасштабного вторгнення, поки країна стікає кров'ю, поки люди ледь виживають. Непогано так поправив свої статки прокурор, який тепер чинить розправу над нещасним пенсіонером. Ну і, до речі, цей Заєць також отримує зарплату в понад сто тисяч гривень на місяць в прокуратурі, фабрикуючи кримінальні справи на рівному місці, в той час, коли українські воїни за ці ж гроші мають ризикувати своїм життям, тижнями перебуваючи на фронті під обстрілами і в смертельній небезпеці. Бо прокурор Заєць прекрасно розуміє, якщо не будеш порушувати липові кримінальні справи, то може ще й самому доведеться йти на війну. А тут він начебто такою важливою справою зайнятий, такого серйозного злочинця впіймав, пенсіонера, який спиляв сухе дерево. І от біда, друзі, в тому, що таких прокурорів-зайців по всій країні тисячі, як і поліціянтів, чиновників, суддів, депутатів, які не йдуть на війну з росіянами, бо їм ніколи. Вони ж зайняті війною проти українського народу. І судячи з останніх подій, в цій війні вони цілком переконливо перемагають. Ось такі справи, друзі. Напишіть мені в коментарях, чи є в українців шанси перемогти не лише зовнішнього ворога, а ще й ворога внутрішнього. Що ви про це думаєте? І, будь ласка, на всяк випадок підпишіться на мій резервний YouTube-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд і поширення. Бережіть себе і на все добре.